Потужний вибух у центрі Парижа стався вранці 12 січня. Пожежники прибули на повідомлення про витік газу. Вибух стався вже після їхнього приїзду. Двоє з них загинули. Поліція називає це нещасним випадком. Педро працює навпроти пекарні, у якій стався вибух, і був очевидцем подій.
Мене вдарило потужною хвилею, там були уламки скла та обшивки, я не міг дихати, бо повсюди був чорний дим. Кілька людей лежало на землі через вибухову хвилю, у них здерло частину одягу, ми спромоглися їх підняти.
Поранення отримали більше ніж 40 людей. Вибух також пошкодив сусідні будівлі та автівки, що стояли поруч.
Перекрили цю вулицю, перекрили кілька вулиць, які, тобто, відразу знаходяться біля самого місця вибуху. Але окрім цього, якихось заходів безпеки не було.
Квартал, в якому відбувся вибух, це квартал резиденційний, тобто там, в принципі, є невеликі компанії, є невеликі бутіки, а також квартири французів, парижан, які живуть там. Тобто це, в принципі, не дуже туристичне місце. Воно знаходиться між великими бульварами, на яких знаходиться галерея Лафаєт, наприклад, відома, та великими бульварами, бульвар Боннувель, яка веде до опери. Тобто це між двома великими артеріями туристичними.
Вибух стався під час чергових протестів жовтих жилетів на вихідних. Для забезпечення порядку під час протестів мобілізували 80 тисяч правоохоронців. Починаючи з середини листопада, невдоволені політикою президента французи влаштовують демонстрації.
Сьогодні я особисто ще не бачила, щоб палили шини. Але на минулих мітингах шини дійсно були палені, тобто спалені. Я бачила, як використовувались просто якісь матеріали підручні, які були, наприклад, використані для якихось будівельних робіт в типу будинках або біля будинків, які потім використовувалися для того, щоб створювати там барикади, палили велосипеди, наприклад, шини і так далі.
Протест жовтих жилетів і вибух не пов'язані між собою. Постраждалим нині надають допомогу у лікарні. Людмила Корнієвич, Громадське.